І від подій військових і політичних нарешті перейдемо до приємної п'ятничної інформації. Ми запрошуємо вас до старовинних замків України. В них відчуваєш справжній дух часів середньовіччя. В старовинних келіях можна навіть переночувати. Тур вихідного дня за вісім секунд.
Середньовічний інтер'єр, неймовірної краси ландшафтний парк, водоспади та старовинні скульптури. Замок Радомисль, що на Житомирщині, як машина часу, повертає кожного на понад п'ятсот років назад. Збереглася тут і побудована монахами ще у тисяча шістсот дванадцятому році фабрика по виготовленню паперу. А ще у замку найбільша в Україні колекція ікон. П'ять тисяч експонатів зібрані з усіх куточків країни. Найстаріша ось ця кам'яна Святого Миколая Чудотворця. Та нині найбільше люди йдуть до цієї святині.
До Богородиці Семистрільної дуже часто люди звертаються про примирення ворогуючих сторін або що звертаються від позбавлення жорстокості. До цієї ікони на час досить є актуальним звернутися і помолитися, і попросити за мир на землі.
Аби відчути життя того часу сповна, у замку можна й переночувати у келіях. Тут картини вісімнадцятого століття та дерев'яні меблі. Секретери завезені з Англії, Франції, Бельгії та Німеччини. Такі покої найпопулярніші.
Вартість такого номеру тисяча триста в будні дні і у вихідні та святкові вартість півтори тисячі. Зазвичай їдуть люди, які просто хочуть відпочити від гамірного міста.
Для прихильників більшого комфорту зручні та затишні покої принцеси або гетьманські апартаменти. А ще тут можна загадати бажання, яке обов'язково здійсниться. Для цього треба без зупинки подолати сто тридцять вісім сходинок, подивитися на острів кохання та вдарити в середньовічний дзвін.